До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Заболотцівської сільської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Свято гарбуза у Заболотцівському парку, благодійний концерт у селі Лучківці, виготовлення окопних свічок для Збройних сил України. Про ці та інші новини далі у Заболотці News. У Заболотцівському парку зібралися місцеві мешканці, аби відзначити свято гарбуза, а також організували ярмарок. Докладніше у сюжеті.
Сьогодні наша знімальна група завітала до села Заболотці, де у парку відбувається цікаве свято гарбуза. Яким воно буде? Ходімо, подивимося.
На сьогоднішній ярмарок ми прине- перший раз прийшли, продаємо круасани та продаємо еклери.
У Заболотцівській територіальній громаді відбулося благодійне осіннє дійство «Свято гарбуза», у якому взяли участь активні жителі села Заболотці, учні Заболотцівського опорного загальноосвітнього закладу середньої освіти.
Лежить гарбузик, став таким кругленьким, зеленим в смужку і трохи вже жовтеньким. А коли осінь на город зайшла, е, врожай збирати вже прийшла пора.
Приємно бачити, що учні долучилися до благодійного ярмарку, роблять добрі справи, наближаючи перемогу України. Хто вам допомагав готувати горішки?
Мама.
Як часто долучається до таких заходів?
Не знаю.
Маленькі учасники ярмарку спільно із батьками приготували смачну домашню випічку. Діти є дружніми, а тому допомагають продавати смаколики своїм друзям.
Дуже класно. Все чудово, все дуже смачно.
Гості мали можливість придбати випічку з різними начинками, а головне створену з любов'ю та вірою у світле майбутнє України.
Я продаю на З С У, бо вони нас захищають і хочеться віддячити.
Як часто долучаєтеся до таких благодійних заходів?
Ну, це насправді мій третій раз, але то трохи рідко буває.
Продавали вафлі, горішки і йогурт. Вафлі в першу чергу пішли з йогуртом.
Які страви було найважче готувати? Чи ви самі готували, чи вам хтось допомагав?
Вафлі.
А е, яка там начинка входить до вафлів?
Зі сюрпризом. Там сюрприз був. Так.
Е, як
Куштувати з йогуртом?
Скажіть, будь ласка, як важливо в теперішній час долучатися до таких заходів?
Потрібно.
Дуже важливо, бо без нас ніяк там.
Так.
А як часто ви долучаєтеся особисто?
Як є тільки можливість, то зразу.
Також є можливість, відразу беремо участь в цьому.
Скажіть детальніше про йогурт. Це куплений чи це домашній?
Це домашній, але куплений.
Це с- <laughs> секрет фірми.
Зокрема, у парку села Заболотці цього дня було гамірно та весело, адже організатори свята підготували цікаву програму. Зокрема, свято гарбуза розпочалося із благодійного ярмарку, на якому учні, вчителі, батьки, працівники Заболотцівського Це Ка Де Ес продавали різні смаколики, вироби ручної роботи.
Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать.
Усі кошти з ярмарку організатори згодом передадуть на потреби Збройних сил України.
Ми думаємо, що такі заходи потрібно проводити часто, тому що ці всі гроші йдуть на Збройні Сили України.
Учасниця ярмарку із задоволенням близько чотирьох років власними руками створює яскраві картини, малюючи фарбами та за допомогою камінчиків. Авторка створює оригінальні картини на різну тематику, зокрема патріотичну. Кожна картина має свою ціну, а тому всі бажаючі мали можливість придбати ту, яка найбільше сподобалася.
Ці картини вже створювалися дуже давно. Я дуже мені подобається клеїти картини такими маленькими камінчиками і малювати. Ну так, на вільний час то створювалися помаленьку. Ще мій брат маленький.
А скажіть, будь ласка, найбільше кашу купляють діти чи вже дорослі?
Всі. Хлопці особливо <laughs> люблять, полюбили, каже, вони тут навчилися її їсти. Дуже, по дві порції, по три порції. Так що, ну, були перед вами багато хлопців, <laughs> які закупили і ще казали ще.
Господиня поділилася корисними властивостями гарбузової каші. Важливо, незважаючи на сумні події, знаходити час на позитивні моменти. Також в парку глядачі мали змогу зробити осінні фото біля фотозони, отримати хороші враження від виставки осінніх композицій, які своїми руками підготували учні навчального закладу села Заболотці, зібрати кошти для наших захисників. Як бачимо, свято видалося на славу. Із Заболотців Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селі Лучківці в Народному домі організували чудовий концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
Концерт, як завжди, в нас благодійний. Збираємо кошти на потреби З С У, завжди потрібні ті кошти. Виступають наші аматори сцени, підтримує нас школа. Ясенів приїхали аматори сцени Ясенівського народного дому. Так дружненько будемо працювати і збирати, допомагати хлопцям.
А вдома жінка, писанка з лиця, татусь і дід старий ховають сльози. Лишились діти, будуть без отця, не повість і читцевої це прози.
Чому напали? Важко уяснить, яку таку ідею вищу мають. Ми просто жить хотіли, краще жить. За це нам тіло градом розривають.
В Народному домі села Лучківці відбувся благодійний концерт «Українці – нація героїв», у якому взяли участь активні жителі Заболотцівської територіальної громади.
Я танцюю і співаю, сидіти не можу. Дівчинка українка, гарна мов картинка. Подивіться на кучері, файна я дівчинка.
В твоїх очах тоді читав одне питання: чому все так, як важко ще чекати? Тоді тремтів твій голос, але сльози ти ховала. Мабуть, мені завдати болю не хотіла, а на прощання навіть посміхнулась і сказала: я буду твоїм ангелом, тримайся, милий. І знаєш, ангел цей завжди зі мною. Його підтримку щохвилини відчуваю. Він захищає і в тилу, і в бою. Він каже не здаватись, коли руки опускаю. Як я, мабуть, ти запитати хочеш. Все добре, сильний, якось я тримаюсь, хоч неспокійні зараз дні і нескінченні ночі, та гріє думка, що з донькою ти чекаєш. Пробач.
Також до події долучилися талановиті учасники художньої самодіяльності Ясенівського народного дому, вчителі та учні Лучківецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Настане день, коли закінчиться війна, коли замовкнуть стомлені гармати, і на коліна упаде вона, красива жінка, воїн, дочка, мати, незламна й сильна, чиста, мов роса, та не вклонялася ні кулям, ні осколкам.
Хіба що от посивіла коса, та ще з'явились зморшки біля ока. І вперше, не ховаючи очей сльозою, вмиє душу зачерствілу. Коли рука дитяча на плече так обережно ляже і несміло, і стогін, мов обірвана струна, зірветься з уст нестримних і гарячих. Хай буде проклята навіки ця війна, а хто її затіяв, ті тим паче.
Велика вдячність нашим відважним захисникам, завдяки яким ми маємо можливість відвідувати цікаві події.
А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Заграй, скрипалю мій, веселої заграй, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, що повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край. Рожеву квітку і червону, що повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край.
Під час дійства глядачі долучилися до збору коштів на Збройні Сили України. Тому загалом завдяки небайдужим жителям громади було зібрано десять тисяч сто десять гривень, а також три тисячі п'ятсот гривень поступило на картку.
Не зважайте на колір людини, бо серця у нас єдині, для нас, для всіх земля одна. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити не змогли. Жили б разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни, підступності і вини, прокинься і все зміни, зміни.
Бо я чув всі молитви, мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачить ані я, ні люди. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи, ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги?
Велика подяка усім учасникам, які долучилися до благодійного дійства. Глядачі отримали хороші враження від музичних виступів та взяли участь у зборі коштів для наших героїв.
У нас у З С У більший концерт сьогодні присвячений жінці, жінці-волонтеру, жінці, З С У, яка жінці-воїну, жінці-мамі, жінці, дружині, дочці, коханій. Трошки наголосили ми на жінці.
О Боже, дай усе це винести, не впасти, набратись мудрості одвічної і сили. Рятуй народ мій, Україну від напасті, розчисти зло, котре так підло натрусили.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Заболотцівському Це Ка Де Ес продовжують виготовляти окопні свічки. Докладніше про акцію дивіться далі у сюжеті.
Окопні свічки ми вже виготовляємо, напевно, майже три роки з початку повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що потреба в них є, тому що це допомагає нашим захисникам хоча б трошки зігрітися. Завжди сезон – це з початком перших холодів. Розпочали ми цього року це робити з минулого тижня, десь з другого чи третього жовтня почали виготовляти. І вже першу партію вже була відправлена нашим захисникам, волонтерам ми передали. І, звичайно, продовжуємо їх виготовляти, тому що вони потрібні, є запити на них.
У Народному домі села Заболотці знову зібралися активні його жителі, аби зробити добру справу для наших захисників.
У вас є... У вас немає, є, має бути. А во, зразочок, бачите?
Цього дня молодь громади спільно з організатором благодійної події виготовляла окопні свічки. Ініціаторка зустрічі розповіла про особливості виготовлення окопних свічок, матеріали, які потрібні для цієї доброї справи.
І завдяки нашим дітям, які приходять, їх виготовляють, і працівникам культури, які також долучаються, нарізають матеріал. Ну, звичайно, потім їх заливаємо і передаємо нашим захисникам. І, звичайно, завжди є потреба в банках, в бляшанках і, звичайно, віск або парафін, тому що потрібно їх заливати, і їх потрібно цього воску досить багато. Тому, якщо якісь є <laughs> ресурси у вас, можливість, можете долучатися, хтось фінансово, або закупляти парафін, або привозити будь-які використані свічки, які у вас є.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім нашим телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Відбулася робоча поїздка у громади-учасниці проєкту «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України». Збір врожаю завершився, господарі прибирають залишки рослин з ділянок і для компостування залишаються лише відходи з кухні, а їх не завжди зручно виносити до компостеру у холодну пору року. Але рішення є. М-контейнер – це спеціальне відро з подвійним дном, одне з яких, те, що всередині, має багато отворів. Внизу відра є резервуар, куди збирається компостна рідина, яка стікає через ці отвори, та краник для зливу рідини. Рідину потрібно буде час від часу зливати. Зважайте, що не варто відкривати контейнер більше ніж один-два рази на день. Це зменшує ризик появи мушок-дроздофілів. Тому пильнуйте кришку, вона має бути щільно закритою. Час ферментації відходів в наповненому М-контейнері займає від семи до десяти днів. Коли М-контейнер наповниться, винесіть його вміст у свій або громадський компостер. Цього разу встановлювали громадські компостери у Заболотцівській сільській громаді. Зокрема, завдяки проєкту «Кращі практики управління біовідходами в малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини» з міста Херсон, і за підтримки Заболотцівської сільської ради, встановлено компостер у Дуб'євському закладі загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом, який вже давно впевнено крокує шляхом налагодження ефективного поводження з відходами. Учні і колектив школи активно долучилися до відокремлення органічних відходів, і компостери вже почали наповнюватися, тож наступного року усі чекають на утворення гумусу. Це чудовий крок до збереження навколишнього середовища та виховання екологічної свідомості. Для отримання компосту в компостер можна вміщувати фрукти, овочі, горіхи, ягоди, рослини і їх залишки, кавову гущу, чайну заварку, але не пакетики, які містять пластик, борошняні вироби, сири, яйця, дрібні кістки.
Категорично забороняється вміщувати в ємність гнилі продукти, а також масло, молоко, папір, поліетилен, великі кістки, жири тваринного походження, а також зацвілий хліб, інакше почнеться гниття, з'явиться грибок і неприємний запах. Це сприятиме формуванню відповідального ставлення до природи та зменшить кількість сміття, яке потрапляє на звалища. Дякуємо всім, хто підтримує проєкт та долучився до встановлення компостерів, а ще залучає і заохочує мешканців громади до компостування. Слідкуйте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини з міста Херсон». Використовуйте біовідходи з користю і тіштеся новим звершенням разом. Дякуємо всім, хто долучився до реалізації цього проєкту. Разом ми можемо змінювати світ на краще. Листопад в Україні у самому розпалі, хоча жовтень ще триває. Не тільки опале листя спричиняє задушливий дим багать восени. Часто у вогнищах ще є й трава, спалювання якої теж шкідливе. І це при тому, що скошена трава може бути корисною. Ось кілька способів її використання. Траву можна використовувати як корм і підстилку для свійських тварин. Досвідчені господарі роблять з трави силос і сінаж, соковиті й поживні корми. Компостування. Навіть якщо у вас на ділянці немає місця для влаштування повноцінного компостеру або вам хочеться отримати добриво швидко, можна зробити компост у мішках. Хоча це не справжнє компостування, тому що в ньому не беруть участь аеробні мікроорганізми, складіть траву в герметичну ємність і закрийте. Тепер в дію вступають анаеробні мікроорганізми і компост утвориться за півтора-три місяці. Такий прийом, як мульчування, допомагає зберігати ґрунт, зберегти достатньо вологи і забути про бур'яни та необхідність розпушувати землю. Існує також активна гаряча мульча. Її приготувати просто – зібрати свіжоскошену траву в герметичну ємність і залишити на деякий час, поки почне підвищуватися температура субстрату. Далі робити мульчування. Ще можна приготувати зелене добриво. Для цього траву потрібно помістити у бочку, одна третя обсягу, залити водою та залишити на кілька тижнів. Якщо на дворі тепло, використати добриво можна якнайшвидше. Можна використовувати як свіжо скошену траву, так і вже підсушену траву для закладання теплих грядок. У скошеній траві чудово зберігаються овочі і фрукти, особливо яблука пізніх сортів і томати. Траву можна використовувати, щоб захищати різноманітні рослини, грядки з полуницями, підзимові посіви від заморозків. Тут варто пам'ятати, трава повинна бути саме сухою. Свіжо скошену траву рекомендують викидати у вигрібну яму для нейтралізації запахів. До прикладу, в Одесі та Запоріжжі не згрібають листя з-під дерев та чагарників у лісопарках, скверах та інших зелених зонах, оскільки це призводить до винесення органічних добрив та зменшення ізоляційного шару для ґрунту. У Сумах листя утилізують на тимчасових майданчиках для складання рослинних відходів. У Тернополі, Луцьку та Рівному частина опалого листя використовується на цвинтарях для запобігання промерзання ґрунту.
А в Івано-Франківську мульчують ним на території парків та скверів для захисту рослин від зимових морозів. Компостують опале листя у Черкасах, Житомирі, Луцьку, Києві, Чернівцях, Львові, Миколаєві, Хмельницькому, Івано-Франківську, Рівному, Вознесенську та Дружківці. Отриманий біогумус використовують у теплицях Житомира та підживлення місць висадки зелених насаджень у Рівному або продають сільгоспгосподарством Львова. В Луцьку застосовується кілька способів утилізації листя. Звозять на кладовища і в приватні домоволодіння для перешкоджання промерзанню ґрунту, для потреб Луцького зоопарку і, звісно, компостують. Ми впевнені, що це далеко не повний перелік населених пунктів України, де опале листя приносить користь. Слідкуйте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами» у малих громадах України, який реалізується громадською організацією «Екологічні новини з міста Херсон». Використовуйте відходи з користю і досліджуйте екологічні практики. У топ п'ять місць Львівщини, куди можна поїхати восени, входить Підгорецький замок Заболотцівської громади і село Збруї Бродівської громади. Нагадаємо, Підгорецький замок – одна з перлин історичних пам'яток України, розташований у стародавньому селі Підгірці. Замок був виконаний як зразок поєднання імпозантного палацу з бастіонними укріпленнями і свого часу вважався одним з кращих палацово-замкових комплексів Європи. Він має форму квадрата, сторона якого дорівнює приблизно сто метрів. На кутах розташовані п'ятикутні бастіони. Для будівництва використовували каміння і цеглу. Майже сучасний вигляд палац здобув у першій половині вісімнадцятого століття, коли між триповерховими павільйонами та вежею на двоповерховій споруді палацу збудували додаткові приміщення. Саме тоді палац вкрили однорідним дахом. Головну замкову браму у вісімнадцятому столітті охороняли гармати Равеліна, який, на жаль, не зберігся. Дещо спотворили внутрішні просторі зали палацу радянські будівничі, що переобладнували його на туберкульозну лікарню. Значну частину залів вони розділили перегородками на окремі лікарняні палати, але сталося це вже в шістдесятих роках ХХ століття, а до приходу в Галичину радянської влади замок попередньо належав відомим польським родинам – Конецпольським, Собеським, Потоцьким, Жевуським, Сангушкам. Всі вони так чи інакше вплинули на його розвиток та історію, особливо відомий польський магнат Вацлав Жевуський, який володів Підгорецьким замком з тисяча сімсот двадцятого року і перетворив його на величезний розкішний музей. Що таке скам, як його розпізнати та захиститись, пояснюємо разом з кіберполіцією про найбільш поширені шахрайські схеми, як от продаж неіснуючого товару, фішингові шахрайства чи фейковий виграш, дивіться у відео.
Ти виграв приз. Переходь за посиланням. Або що ж таке скам? Скам – це будь-яке шахрайство в інтернеті, коли вас намагаються обдурити, аби вкрасти ваші гроші, дані або доступ до облікових записів. Тобто це коли хтось вам щось пропонує, але насправді такого не існує.
Тож основні види скаму, про які варто пам'ятати. Фішинг, коли шахраї надсилають вам фейкове повідомлення із посиланням на сайти, аби використати ваші дані або паролі. Псевдолотереї, коли ви виграли цінний подарунок або космічний приз, однак для його отримання вам достатньо передати ваші персональні дані. Насправді такого призу не існує. Інвестиційні афери обіцяють легкий та швидкий прибуток, однак насправді ви втрачаєте свої кошти. Товар за підозріло вигідною ціною – онлайн-шахрайство під виглядом магазинів. Ви оплачуєте, однак не отримуєте. Як розпізнати скам? Пояснюємо. Обіцянки шахраїв занадто привабливі, аби бути правдою. Наступна ознака скаму – терміновість, передача даних або оплата. Також це незнайомі відправники, підозрілі посилання та відсутність реальних відгуків про компанію або магазин. Базові поради, як захиститися від скаму. Не передавайте особисті дані або свої паролі незнайомим особам. Перевіряйте будь-яку інформацію, перш ніж щось купуєте або інвестуєте. Ігноруйте повідомлення про виграш, якщо ви не брали участі у розіграші. Використовуйте сучасні антивірусні програми, оновлюйте своє програмне забезпечення та використовуйте складні паролі. На цьому все. Більше порад та рекомендацій на сторінках ем ве ес України та кіберполіції. Підписуйтесь!
Зараз ми часто чуємо, що потрібно бути на позитиві, усміхатися навіть тоді, коли боляче, або не показувати слабкість. Але чи це справді так? Життя не складається лише з радісних моментів, це ціла палітра різних емоцій, і кожна з них має право бути відчутною, важливою та значущою. Від сміху до сліз, від щастя до гніву, від спокою до розгубленості. Давайте разом спробуємо нормалізувати це, адже справжня сила в чесності з собою та прийнятті кожного моменту таким, яким він є. Дотримуйтеся простих порад і подбайте про свою безпеку онлайн. Будьте обачними та бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!